Вітаю всіх, друзі Біблії! Лише погляньте! Я розклав усі частини мого нового конструктора К дев'ять платиновий випуск Кіберцуцик по кубках, аби швидше розпочати його збирання. Тут є сервоприводи, суглоби, сенсори, мотори, дроти. Перелік можна продовжувати і продовжувати. Так багато запчастин. Мені знадобиться ціла вічність, щоб зібрати ці деталі разом. На щастя, я маю інструкцію на шістдесят сім сторінок, яка допоможе мені розпочати. Не можу дочекатися, коли вже побачу свого кіберцуцика. Але спочатку прочитаємо сьогоднішній супервірш. Псалом сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, тринадцять каже: «Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї». Задовго до того, як ти зробив перший подих, Бог був поруч і старанно створював кожну деталь твого єства, колір твоїх очей, колір волосся і навіть форму носа. Але Бог не обмежився зовнішністю. Він майстерно створив і все, що всередині теж. Бог знає тебе не лише по зовнішності, адже Він приділив час, аби створити тебе і всередині, і ззовні. Бог розуміє твої таємні думки, емоції, бажання та характер. Кожна риса твоєї особистості – це відображення його задуму. Хіба це не чудово? Ще до твого народження Бог знав тебе. Він узяв усі частини, які роблять тебе тобою, і склав їх разом з наміром та метою. Аби дізнатися більше про те, як чудово ти створений, завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є серії суперкниги та веселі ігри. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Бувай!